Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 15 серпня. 15 серпня 1556 року на Тихій Волині, неподалік старовинного Заслава, розпочалася подія, що назавжди залишила слід у культурній історії України. У дворці при монастирі Жеславському архімандрит Пересопницького монастиря Григорій та писар Михайло Васильєвич узялися за надзвичайну справу – переклад Святого Письма зрозумілою для тодішніх українців мовою. Так народжувалося Пересопницьке Євангеліє, шедевр та духовний скарб, який поєднав віру, мову та мистецтво. Вони працювали з давніх церковнослов'янських текстів, вкладаючи у кожне слово і точність, і красу. Це був не просто переклад, це було творення нової культурної традиції. Пересопницьке Євангеліє стало символом української духовності, адже вперше Божа книга зазвучала близькою, рідною мовою, зрозумілою не лише священникам, а й простим вірянам. Минуло понад 4 століття, а ця книга й досі є символом державності. Саме на ній складають присягу президенти України. Пересопницьке Євангеліє – це не лише старовинний рукопис, а й жива пам'ять про те, як важливо чути Боже Слово рідною мовою. 15 серпня 1947 року опівночі над Індією зійшла нова епоха. Після 2 століть британського панування країна нарешті стала вільною. Акт про незалежність Індії, ухвалений парламентом Великої Британії у червні того ж року, набув чинності, і на карті світу з'явилися дві нові держави – мусульманський Пакистан та індуїзький Індійський Союз. Свято свободи, однак, було затьмарене болем. Розділ призвів до масових переселень, релігійних і міжетнічних конфліктів, які забрали життя сотень тисяч людей. Сотні тисяч індусів і мусульман змушені були покинути свої домівки, аби опинитися по правильний бік нового кордону. Одним із символів цієї боротьби став Махатма Ганді, людина, яка понад півстоліття йшла шляхом ненасильства заради незалежності своєї батьківщини. Він зустрів свою перемогу, але вже за кілька місяців після неї був убитий індуїзьким фанатиком. Першим прем'єр-міністром незалежної Індії став Джавахарлал Неру, який у промові в ніч проголошення свободи сказав: «На світанку життя, коли старе минає, а нове народжується, з'являється надія». Ці слова й досі надихають мільйони людей. А як ви думаєте, чи можна було уникнути такого кривавого розділу Індії? Поділіться своєю думкою в коментарях, а також не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на День в історії.